Доброго дня, мене звати Вадим, я технічний керівник компанії AMEX Техніка Кріплення. Ми займаємося виробництвом, також виробництвом кріплення до теплоізоляції, цвяхів, і також ми є імпортером польського бренду нашого Starfix. І на території України наша торгова марка – це EasyFix. Трохи про компанію. Компанія у нас заснована більше 15 років тому на території України. Виробництвом дюбеля ми розпочали десь 10 років тому. Останні 5 років дуже плідно працювали над розвитком свого дюбеля європейської якості. 3 роки тому був розроблений новий дюбель. І минулого року ми зробили європейський сертифікат і тепер є експортерами в Євросоюз нашого дюбеля. Сьогодні хотів би розказати про основні проблеми, з якими стикаються фасадні компанії, фасадчики на об'єкті при монтажі фасаду на пустотілих матеріалів. А в якості матеріалу ми застосовували пустотілий блок Кератерм трьох видів. Це у нас є крупноформатний 225 блок, 19 блок, ось, і маленькі, це 2,12 блоки, вони далі потім достану. Основні проблеми з закріпленням – це неправильний підбір кріплення дюбеля для фасадної теплоізоляції. Є основні правила. Це перше, як рекомендує виробник керамоблоку, це використовувати при монтажі кріплення сверління без удару. Але в 99% випадках на будівництві цим правилом нехтують, тому зазвичай використовують сверління з ударом. І після цього процесу виникають труднощі з кріпленням теплоізоляції. Тому на прикладах зараз розкажу, як правильно підбирати. Ми закріпимо різні довжини дюбеля при сверлінні, потім при сверлінні з ударом, бурінні дев'ятим буром, 50-й дюбель. Покажемо, що происходить, коли пробурюються отвори, що стається з перетинками в керамоблоці. І на прикладі нашого дюбеля, який був розроблений для пустотілих матеріалів, а також газобетону. Дюбель називається ATI. От, це дюбель з металевим цвяхом з подовженою термоголовою, подовженою зоною розпору. Ось, для початку є в Україні дві норми основні, котрі стосуються фасадів. Це ДСТУ БВ 2635 і ДСТУ 2636. В цих нормах прописано основні правила. Так от, щодо дюбеля, то відносно ДСТУ вказано, що глибина встановлення дюбеля повинна бути не менше 90 мм. Не менше, а 90 мм. Але на практиці ця цифра для пустотілих матеріалів, ця цифра не є основною, тому що є різні виробники, різні товщини, різне розташування перетинок в блоці. Тому для кожного виду матеріалів є основні правила. Для початку зробимо, як правильно рекомендує виробник керамоблоків, як правильно монтувати, як це робити правильно. Тобто ми робимо отвори за допомогою свердла по кераміці. Згідно ДСТУ, це у нас глибина встановлення 90 мм. Ми взяли крупноформатний блок, сота вата. Якщо робити правильно, то це буде 220 дюбель. Ось, як правило, у нас по практиці, якщо дюбель не тримає, то монтажники думають, що треба брати довший дюбель. Тому ми беремо, для прикладу, довший дюбель від 200, це 220, а я рекомендую брати менший дюбель, це 180. Чому рекомендую коротший дюбель? Тому що якщо брати довгий дюбель, то він попадає в перетинки, які при сверлінні та бурінні розлітаються, происходить удар. Якщо брати коротший дюбель, то розпор дюбеля попадає в першу перетинку, в основну, яка менш за все руйнується при сверлінні та при бурінні. Тому зараз на прикладі я просвердлю три отвори, встановлю по черзі три дюбелі 180, 200, 220, потім зніму вату і гідравлічним пресом вирву його і побачимо різницю по навантаженням в залежності від довжини дюбеля, яка різниця буде по показникам і чи це якось впливає на показники.
Навіть при забиванні дюбелів 180-й дюбель він заходив набагато складніше, тому що при свердлінні перша перетинка вона осталась ціла, і максимальний розпір, котрий попадає в першу перетинку, він несе найбільше навантаження. В 200-му дюбелі розпорна зона починається десь на середині першої перетинки, а 220-й зовсім не тримається на першій перетинці, він тримається зразу на другій, третій. Ось, тому зараз я зніму вату і продемонструю випробування. Ну, а тепер дивіться, там, де 180-й дюбель, розпірна зона починається з ще клею та першої перетинки. В 200-му, 220-му ця база вже вийшла за межі блоку. Тому зараз побачимо, які навантаження будуть на цих дюбелях. Дюбель з довжиною 180 мм показав навантаження на виривання при свердлінні 100 кг. Нормовано по ДСТУ йде 20 кг, тобто перевищення в 5 разів. Це логічно, це так рекомендуємо, як і ми, як виробник кріплення, так і рекомендує виробник керамоблоку сверління і кріплення в першій перетинки. Ось. Зараз буде випробування 200-го дюбеля, який трошки нижче встановлений. 200-й показав навантаження 80 кг, тобто на 20 кг менше, ніж 180-й. Але якщо брати з точки зору економіки, то дюбель довший, навантаження менше. Який смисл використовувати дюбель дорожчий, довшої довжини? Але з такими параметрами повинно бути відносно ДСТУ, в якому вказана глибина встановлення 90 мм. Зараз проведемо випробування 220-го і побачимо, які там будуть навантаження. 220 показав таке саме навантаження, як і 200-й. Ну, логічно, тому що 200 і 220 тримаються в тих самих перетинках, тому навантаження не дуже змінилося. Тобто, виходячи з цього, з трьох випробувань, то, як я казав, 180-й дюбель краще себе веде, тримаючись за першу перетинку, плюс він тримається ще за клей. І чим більше клею, тим сильніше буде триматися дюбель в основі.
Ось, тобто все, що рекомендує виробник, що як ми, як виробник дюбеля, так і виробник керамоблоку, це є правда, ми підтвердили це на випробуваннях. Це так повинно бути і так повинно бути на об'єктах. Але це є на об'єктах у 1%. Тому що на об'єктах ніхто не сверлить, всі роблять сверління з ударом. Тому на наступному блоці ми зараз зробимо все, як не треба робити на об'єктах. І подивимось, наскільки зміняться показники на виривання. Зараз два дюбелі я 180 і 200 встановив без клею. Це, ну, моделюємо, що це вентильований фасад. І пробурився буром 10, що не рекомендується використовувати, не то, що не рекомендується, забороняється використовувати при кріпленні в керамічний блок. Тому зараз подивимося, які навантаження будуть при цих умовах. От яркий приклад. 200 на блоці при сверлінні показував 80 кг. Той же 200, але без сверління, з буром, з ударом, показує вже 20 кг. Тобто нагрузка зменшилась на 75%. Ось яркий приклад того, що виходить при бурінні. Але якщо брати норми ДСТУ, то це є мінімальне навантаження для кріплення дюбеля. От. Зараз проведемо пробування для дюбеля 170. І знову ж таки, 180 дюбель себе дуже добре показує навіть при сверлінні з ударом. Тому, якщо у нас при сверлінні було навантаження 100 кг, то зараз при бурінні навантаження 80 кг. Тобто при нормі 20 кг. Тобто дюбель добре себе веде при встановленні на 80 мм в основу, як при бурінні, так і при сверлінні. Тому навіть коли виробники керамічного блоку забороняють сверлити з буріння, з ударом, то ми, як виробники кріплення, можемо рекомендувати наш дюбель для використання при сверлінні з ударом. Зараз є ще один нюанс. Тобто в даному випадку блок товстостінний, гарної якості. Але бувають блоки з менш тонкими стінами, тому цей варіант, ну, виходячи з власного опиту, може бути поганої якості. Тому є така рекомендація. Якщо дюбель не тримається при бурінні 10-м буром, то можете використати бур 9-го діаметру. Тоді стінки в блоці залишаться більш збереженими. Ось, що ми далі робимо? Далі є таке, ось у нас є показники з ударом, це без клею. Як приклад, зараз покажу, якщо клей у нас десь близько 1 см, він за счет цього, того, що дюбель 180, розпірна зона виходить за межі блоку, він буде триматися ще в клею. А клей ще міцніший, аніж блок, тому показники повинні бути, ну, при бурінні так точно повинні бути десь порядка 100 кг також. І також загально розкажу, що цей дюбель, в даному випадку це дюбель ATI, це AMEX компанії, він призначений для використання для як мокрого, так і вентильованого фасаду. Але є випадки, коли є такі важкі фасади, тяжкі. Ось це мокрий фасад, оздоблений плиткою. Тому там, де дуже велике навантаження на саму голову дюбеля, от, тому я раджу використовувати ще один дюбель. Це вже виробництво Польщі. Він використовується для... Якщо це був забивний дюбель, то це дюбель винтовий. Він використовується для більш тяжких фасадів, коли це оздоблена плитка йде по мокрому фасаду. В нього дуже жорстка голова, в нього чотиристороння розпірна зона. Він був зроблений для ось таких от матеріалів, для пустотілих, для газобетону. Тому зараз в іншому блоці спробуємо забити і цей дюбель. І також ще раз 180 для порівняння, щоб бачити, яка різниця. Дюбель чотирьохстороннього розпору, LX називається у нас, торгова марки Starfix, це торгова марка польська. Його головна особливість – це дюбель з чотиристороннім розпором. В чому його суть? Він при закріпленні Саморіз закручується в дюбель, доходячи до задньої частини, він підтягує задню частину і розходиться в чотири сторони. Ось. І плюс його в тім, що він упирається во всі стіни і не дає блоку руйнуватися. Тому зараз подивимося, які навантаження. Але основне для цього дюбеля — це те, що в нього дуже жорстка голова, тому він може тримати дуже велике навантаження на вигин. Ну, ось дивіться, в минулому блоці, там, де я сверлився з ударом, було також 80 кг на виривання. Тут я також сверлився з ударом, також ті ж самі 80 кг. Тобто стабільне навантаження при ударі, це 10-й бур. І зараз випробуємо дюбель більш міцніший, але він більш, я кажу, для тяжких фасадів. Тут навантаження у нас є 130 кг на виривання. Це є більше, ніж норма. Ну і я зразу казав, що цей дюбель призначений для спочатку, з самого початку для пустотілих матеріалів. Якщо брати про дюбель ATI, він є як універсальний дюбель для різних видів матеріалів. Ну і, звісно, буде ціна в два рази різниця, тобто два з половиною рази. Тому це яркий приклад, що є дюбелі, які, ну, якщо замовник сумнівається в кріпленні або хоче більш якісно, то, ну, завжди є більш топ кріплення, яке допоможе в будь-якому випадку. Це ми проводили випробування на блоках з вертикальними перетинками. Ось, крупноформатний, це багато будівель висотних будується на цьому блоці. Є ще блоки з горизонтальними перетинками. Здавалось би, що якщо більш перетинок є, то дюбель буде триматися краще. Якщо сверлити, то буде триматись десь також, але якщо бурити, то перетинки розламуються і дюбель зовсім не тримає. Ну, ми ж зараз спробуємо на прикладі одного блоку, тому що це буде довго, якщо буду ще різати всю вату. Ну, а тепер подивіться, я зараз покажу, що сталося з блоком при бурінні.
При сверлінні ті ж самі навантаження 80 кг. Ось, хоч і блок змінився, але навантаження плюс-мінус ті ж. А ось цей блок з горизонтальними перетинками, він не любить удару, тому навантаження на виривання при бурінні, тут є 20 кг, це мінімальна норма, тому для цього блоку використовувати буріння не є правильним і не є, навіть ми, як виробники кріплення, не будемо рекомендувати це. Ну, я думаю, що більш точно я розказав вже розписав про пустотілий блок, про кріплення пустотілий блок. Якщо є питання якісь, то я готовий слухати.